Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі А Т Б. І поглянемо з вами ціни на овочі та фрукти, як вони змінилися. І ще подивимося з вами знижки. Сьогодні останній день на продукти харчування. Всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Гарбуз батернат двадцять чотири, двадцять відсотків знижка. Гарбуз Хоккайдо сорок гривень. Бурячок вісім дев'яносто п'ять. Картопельку цінника не бачу, далі вам скажу. Цибулька ріпчаста одинадцять дев'яносто, капусточка одинадцять дев'яносто, кабачки двадцять шість, кабачки зі знижкою дев'ятнадцять сорок п'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Баклажани в смужечку зі знижкою двадцять дев'ять дев'яносто п'ять, огірки тридцять вісім дев'яносто, перець солодкий зелений сорок гривень, перець салатний сорок п'ять, перець капі червоний по сімдесят, смачненький. Томати. Томати ґрунтові по двадцять п'ять, сім відсотків знижка. Перець солодкий червоний сто п'ятнадцять п'ятдесят. Томати тепличні шістдесят п'ять, томат рожевий сімдесят дев'ять, корінь імбиря сто шістдесят. Капусточка пекінська, ось вона, сорок чотири гривні. Перець гострий по п'ятдесят. Баклажани двадцять вісім шістдесят п'ять. І баклажани, як я кажу, в смужечку сорок гривень. Цибуля біла двадцять одна гривня, цибуля червона двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Часник, перший гатунок сто двадцять шість, шість відсотків знижка. Ось він. Картопля перший гатунок по дванадцять зі знижкою, мінус двадцять п'ять відсотків. Картопля по шістнадцять і морква по одинадцять. Ось вона, не мита. Далі нектарин перший гатунок дев'яносто дві гривні, вісім відсотків знижка. Персик перший гатунок вісімдесят шість, дев'ять відсотків знижка. Нектарин у кошику вісімдесят. Персик інжирний сто сорок. Апельсини по вісімдесят. Авокадо двісті двадцять, перший гатунок. І хаас авокадо двісті двадцять. Яблучко Pink Lady сорок сім гривень зі знижкою п'ятдесят відсотків. Яблуко Golden сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Груша по сімдесят, ківі сто шістдесят. Яблуко Гала тридцять шість.
Раннє яблучко також тридцять шість, кавун жовтий тридцять п'ять дев'яносто. А це кавун безнасінний, вже по п'ятдесят п'ять. Так, п'ятдесят п'ять. Кавун звичайний по чотирнадцять. Банани шістдесят, лимони вісімдесят шість, мандарини перший гатунок сімдесят вісім, лайм лимон сто п'ятдесят шість, манго сто сорок і мандарин муркот сто чотири гривні. Грейпфрут сімдесят, дванадцять відсотків знижка. І слива, перший гатунок, така малесенька, тридцять шість гривень. Ось такі ціни. І швидесенько з вами поглянемо на курячі яйця поштучно. Вони сьогодні зовсім-зовсім малесенькі. Сьогодні останній день, знижка на майонезний соус салатний від Щедра двадцять п'ять двадцять, триста грамів. І на майонез провансаль чотириста грамів, сорок одна гривня тридцять копійок. І на ось такий ще майонез шістдесят сім відсотків, провансаль триста грамів, тридцять дві гривні. Знижка на олію від своєї лінії, рафінована, об'єм три літра і ціна зі знижкою двісті шістнадцять п'ятдесят. І знижка манюнька ось така п'ятсот об'єм мілілітрів, також рафінована зі знижкою тридцять дев'ять сімдесят. Знижка сьогодні останній день на ковбаску сирокопчену салямі фірмова м'ясна лавка двісті вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка губерська напівкопчена чотириста двадцять грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка на балик від своєї лінії святковий триста сімнадцять дев'яносто. Ціна за кілограм. Сардельки з м'яса птиці австрійські від своєї лінії, такі невеличкі. В упаковці приблизно п'ятсот грамів, двісті п'ятнадцять дев'яносто. І знижка ще на ковбаску, ковбасний ряд, курячу, варену з м'яса птиці триста грамів, тридцять шість дев'яносто. І знижка на ковбаску тірольську напівкопчену, ціна за кілограм триста шістдесят дев'ять дев'яносто. Знижка на сирочки плавлені Маліндам сімдесят грамів. І вони сьогодні зі знижкою ще шістнадцять п'ятдесят.
Масло ферма сто вісімдесят грамів, сімдесят три відсотки, вісімдесят п'ять сімдесят. Молоко яготинське два і шість відсотків, вісімсот сімдесят грамів, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Нагадую вам, що знижка на карпатський йогурт, галичина, персик абрикос і ягідний мікс вісімсот сімдесят грамів і ціна однакова п'ятдесят сім п'ятдесят. І знижка ще на йогурт карпатський, полуничка і злаки триста грамів і ціна однакова по двадцять п'ять. Йогурт Дольче, вишня чіа, персик папая, персик маракуя, чорниця яблуко, банан полуничка, манго і полуничка. двісті вісімдесят грамів і ціна однакова двадцять дев'ять п'ятдесят. Йогурт ростишка, банан, полуничка і персик сто грамів, сто п'ятнадцять грамів, десять сімдесят для малечі. Шпроти від своєї лінії в олії сто шістдесят грамів, п'ятдесят гривень тридцять копійок. І знижка на кільку від своєї лінії обсмажена у томатному соусі двісті п'ятдесят грамів, тридцять чотири десять. Паста від своєї лінії з креветкою та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів в склі сорок гривень в одну ціну. Оселедець, філе в олії, Норвін двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І сьомга, ось вона слабо солена, філе шматок на шкірі двісті десять грамів, Норвін двісті шістнадцять. Знижка на чай Мономах, шипшина та пелюстки квітів, заварний вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Чай Мономах листовий з бергамотом вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. І ось такий чай заварний чорний листовий вісімдесят грамів, сорок сім дев'яносто, сорок вісім гривень. Знижка на чай Tea Moments по двадцять пірамідок, різні смаки. Сьогодні останній день і ціна сорок дві гривні двадцять копійок. Прянички від своєї лінії зі смаком вишні та абрикосу. Від своєї лінії триста грамів, двадцять шість п'ятдесят в одну ціну. Знижка на зефір від своєї лінії біло-рожевий триста грамів, тридцять дві гривні дев'яносто копійок.
І зефір від своєї лінії з апельсиновою начинкою триста грамів тридцять сім дев'яносто. Цукерки Конті Джек вагові двісті дев'ять дев'яносто ціна за кілограм. І знижка на ось такі цукерки від Рошен з арахісом сто шістдесят дев'ять дев'яносто, також вагові. Знижка на батончики від Рошен. Начинки різні в асортименті шістнадцять п'ятдесят в одну ціну. Знижка сьогодні останній день на каву розчинну сублімовану Карт Нуар сто сорок грамів і ціна двісті шістдесят. І знижка на каву мелену Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів двісті п'ятнадцять. І кава в зернах еспресо італьяно. Пакування один кілограм шістсот двадцять дев'ять дев'яносто. Напій Оболонська полунична маргарита і зі смаком беліні два літра об'єм і ціна однакова двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Живчик зі смаком груші і зі смаком яблука об'єм два літра і ціна однакова тридцять дві гривні десять копійок. І знижка на живчик з соком яблука газований, об'єм же літр сто п'ятдесят, двадцять дві гривні десять копійок. І ось така манюнька напій живчик з соком яблука п'ятсот мілілітрів об'єм дванадцять вісімдесят. І знижка ще на квас білий, квас Тарас, об'єм літр п'ятсот, сорок п'ять сімдесят.